Вітаю вас на YouTube-каналі ZNOHUB. З вами я сьогодні, Катя, викладачка української мови та літератури. Цього року я підготувала 60 учнів, які склали мову, 50 учнів склали мову на 200 і 10 літературу теж на 200. До речі, 3 учні ще склали два предмети одразу на 200 – і мову, і літературу. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, що таке взагалі НМТ з української літератури, яка його структура, які бувають найпоширеніші помилки на НМТ з літератури в абітурієнтів і як з ними впоратися. А також я вам дам дуже багато порад щодо підготовки та опрацювання матеріалу. Що ж таке НМТ з української літератури? Раніше, коли було ЗНО, література входила разом із мовою як обов'язковий предмет до іспиту. Але зараз література – це предмет на вибір, його не обов'язково складати. Література має таку саму структуру на іспиті, як і українська мова. Тобто у 2024 році на НМТ з літератури було 30 запитань загалом, і ви могли за них отримати 45 тестових балів. І так само, як на НМТ з української мови, був розподіл 25 тестів звичайних, де можна було вибрати одну правильну відповідь, і 5 відповідностей. Зверніть увагу, що для НМТ з літератури дуже важливо хронологічно послідовно вчити всі твори. Для чого? На НМТ запитання теж у хронологічному порядку будуть розташовані, тому що перше запитання на НМТ з літератури переважно з фольклору, з усної народної творчості. І останнє запитання дуже часто стосується саме постмодерну або вже ХХ століття. Насправді, НМТ з літератури здається багатьом дуже легким, але це не так, тому що цього року багато абітурієнтів стикнулися з тим, що вони просто не могли відповісти на деякі типи завдань, які були на НМТ. Що це за типи завдань? На НМТ з літератури ви будете мати по 5 запитань на аналіз двох різних типів текстів. Текст вірша і також прозовий текст. Вам потрібно буде їх опрацювати і зрозуміти, які там є ключові слова, які є ключові теми, іноді підібрати приказку або прислів'я до теми цього твору. Загалом, уся ваша підготовка до НМТ з літератури, вона складається з двох частин – теоретичної та аналітичної. Теоретично теж можна поділити на три частинки – це знання творів, знання біографії авторів і знання теорії літератури. Це різні жанри, роди, художні засоби, стилі художні. І аналітична частина вашої роботи для НМТ – це вже аналіз цитат, робота із прозовими текстами і віршовими текстами також, і вміння порівнювати твори між собою, тому що на НМТ з літератури дуже багато завдань, де потрібно аналізувати цитати, велику кількість цитат в одному завданні і поєднувати цю цитату з певним твором, автором або з іншою цитатою, яка теж належить до цього твору, наприклад. Спочатку розберемо теоретичну складову вашої підготовки. Теоретична складова, в першу чергу, це знання творів, знання сюжетів творів.
І вам потрібно обов'язково прочитати у програмі НМТ з української мови та літератури, вона просто так офіційно називається, на сайті освіта.ua, список творів, які вам потрібно знати. Загалом усі твори можна поділити на два типи – це великі і невеликі. Що таке великі твори, на мою думку? Це романи, поеми і повісті. Невеликі твори – це новели, різні байки, вірші, балади, думи. Чим вони відрізняються? Насамперед опрацюванням цих творів, тому що великі твори ви можете читати скорочено, але в будь-якому випадку я раджу вам ознайомлюватися, якщо у вас є на це час, а якщо ви готуєтеся заздалегідь до НМТ з літератури, він у вас буде, заздалегідь ознайомлюватися із усім матеріалом, читати всі твори повністю. Я далі вам розповім, чому це важливо. Великі твори можна читати скорочено, тому що на НМТ переважно з них доволі теоретичні запитання. Тобто з цих творів вас не будуть запитувати умовно, який зріст був у Чугайстра. А будуть теоретичні запитання. Максимум, що вас можуть запитати, це цитату або ж композицію цього твору, але в цьому ви повинні орієнтуватися. З невеликих творів дуже багато було таких прикладів, особливо на ЗНО, що запитували доволі точково. Наприклад, на ЗНО колись було таке запитання із твору «Модрий камінь», це новела, тобто маленький твір. Тереза пригостила партизанів удома і чотири варіанти відповіді: чаєм, кавою, молоком і вином. Якщо ви не читали повністю твір, ви не зможете пригадати цю деталь, тому що з таких маленьких творів вибирають малесенькі пунктики, про які вас далі будуть запитувати. Або ж було також запитання, наприклад, ким працював Остап Вишня із твору «Моя автобіографія». І там теж варіанти перекладачем, редактором тощо. Правильною відповіддю є те, що Тереза пригостила партизанів кавою. Але логічно дійти до такої відповіді просто неможливо. Ви або знаєте, або ні. В літературі це доволі поширене явище, що ви або знаєте, або ні. Тому обов'язково вдумливо читайте сам текст і виписуйте з маленьких текстів якісь дрібні цікаві деталі. Можете навіть створити такий літературний щоденник або в онлайн форматі, або зробити собі такий зошит, де ви будете до кожного твору виписувати такі дрібні деталі. Інша частина теоретичної підготовки – це, звісно, знання біографії авторів. Це дуже важливо, але тут будьте уважні, тут працює так само, як і з історією, не потрібно відкривати зараз Вікіпедію і читати усе, що тільки можна про письменників, тому що це вам не допоможе, ви витратите дуже багато часу. Насправді, це найскладніший пункт, який тільки можна було вигадати для НМТ з літератури. Чому? Тому що вам просто дають ім'я письменника, і вам потрібно про нього щось знати. Що знати, ви не знаєте. Це знає, напевно, тільки викладач, який має певний досвід підготовки конкретно до іспиту, до ЗНО, до НМТ, і він може теоретично знати, що можуть запитати на іспиті.
Тому тут обов'язково, або якщо ви готуєтеся самостійно і не можете піти до викладача на курси, займатися разом з ним, ходіть хоча б на вебінари, та я буду проводити щотижня вебінари з літератури, ви зможете їх відвідувати і слухати ту інформацію, яка дійсно вам потрібна для НМТ. Або вже йдіть на навчання з викладачем, тому що я на курсі, наприклад, даю тільки ту інформацію, яка дійсно потрібна, яка найважливіша саме з біографії певного письменника. Також важливо правильно опрацьовувати цю біографію і вчити не просто сухі факти про письменників, а й розуміти, під час якої епохи він жив, тобто аналізувати ще й історичне тло, під час якого відбувалося написання творів цього письменника, тому що це теж впливає на тематику цих творів і на ваше подальше розуміння їх. Зокрема, дуже важливо ще й аналізувати цитати про письменників, тому що останнє завдання, 29 або 30 на НМТ з літератури, це переважно завдання на встановлення відповідності між ім'ям письменника та цитатою про нього. Але дуже важливо, не вчіть цитати на пам'ять, не потрібно. Якщо це якась дуже-дуже відома цитата, яка постійно трапляється в тестах, ви можете її вивчити навіть не спеціально, а просто за допомогою практики. Якщо це просто якась цитата, яку ви десь побачили в якомусь тесті або просто на сайті, спробуйте знайти там ключові слова, тому що в кожній цитаті або навіть загалом за атмосферою цієї цитати можна зрозуміти, про кого йдеться. І остання теоретична частинка, яку вам потрібно знати, це вся-вся-вся теорія літератури, починаючи із жанрів літератури і завершуючи художніми засобами. Таких тестів доволі багато, і вам потрібно знати, як з ними працювати, вгадати якось, або ж логічно дійти до правильної відповіді просто неможливо, тому що ви або знаєте, або ні. Це просто факти, які треба вивчати. І для того, щоб це якісніше зробити і запам'ятати величезний просто обсяг інформації, тому що на НМТ з літератури більше ніж 50 творів, вам потрібно створити собі картки Quizlet, тому що це дуже дієвий спосіб, який допомагає запам'ятати ось таку кількість дрібної інформації. Просто, наприклад, створюєте собі картки, там, де написана назва твору, і потім жанр, стиль, автор, можливо, псевдонім автора, і так ви будете швидше все це запам'ятовувати. І остання з теоретичної частини, як правильно опрацьовувати твори, щоб знати точно, що ви їх зрозуміли. В першу чергу ви маєте прочитати сам твір, скорочено або повністю, але все ж таки раджу повністю читати, особливо невеликі твори. Також вам потрібно знати ще й теоретичну частину про сам твір, тобто його жанр, рід, стиль, у якому він написаний, тему його обов'язково, персонажів і взаємозв'язок між ними. Окрім цього, обов'язково також намагайтеся зрозуміти, Що відбувається між персонажами. І для себе самостійно визначте, який персонаж що робить у творі. Тому що багато хто починає плутатися, не запам'ятовує їх. Робіть собі якісь асоціації, які прив'язані конкретно до цього твору. Щодо аналітичної частини підготовки, я маю вам сказати, що 10 завдань на НМТ з літератури із 30 – це завдання на аналіз віршового тексту та прозового тексту. Тому вам обов'язково потрібно навчитися аналізувати текст, самостійно розуміти його ідею, тему, ключові образи. І для того, щоб це навчитися розуміти, вам потрібно набивати руку на подібних тестах. Зі свого досвіду скажу, що ось такий тип запитань, він найскладніший для абітурієнтів. Тип запитань про тему твору, який ви бачите вперше, тому що вам зазвичай дають якісь нові вірші або прозові тексти. Чому він складний? Тому що тут немає жодних правил, за якими ви можете визначити правильну відповідь. Тут потрібно просто мати оце літературне чуття і постійно себе тренувати. Як можна себе натреновувати на те, щоб правильно знаходити тему, ключові образи у творах? В першу чергу вам потрібно звертати увагу на малесенькі деталі і намагатися в кожному реченні знаходити головну ідею. Про що хоче сказати автор? Що тут мається на увазі? Тому що література – це завжди метафори, це завжди якісь образи. І якщо там про щось говориться, це не означає, що це прямо так і є. Потрібно опрацьовувати це з точки зору переносного сенсу. Перед тим, як почати підготовку до НМТ з літератури, багато хто боїться, що не зможе опанувати весь цей матеріал, тому що здається, що дуже багато творів, дуже багато інформації, дуже багато фактів, які потрібно вивчити, і багато хто боїться з цим не впоратися. Але як можна з цим впоратися загалом під час підготовки? В першу чергу вам потрібно постійно перечитувати принаймні невеликі твори, особливо вірші. Коли ви постійно читаєте, перечитуєте інформацію, яку ви вже вивчили, ви собі це нагадуєте і, відповідно, краще її запам'ятовуєте. Також я вам раджу під час прочитання великих творів, тому що насправді з ними найбільша проблема, бо там декілька сюжетних ліній дуже часто трапляється і дуже багато персонажів, різні історичні епохи. Коли ви читаєте великі твори, робіть собі постійно якісь нотатки. Виписуйте імена персонажів, виписуйте, як ці персонажі між собою взаємодіють, виписуйте, де відбуваються події. Можете собі навіть зробити якусь мапу. От, наприклад, мої учні дуже часто до того, як ми починали вчити Енеїду Котляревського, вони боялися цього твору. Чому? Тому що цей твір, він, по-перше, написаний у формі поеми, тобто вірші такі великі, і незрозумілий сюжет для багатьох, тому що незрозуміло, куди там Еней пливе, різні застарілі назви. Але я вирішила цю проблему дуже легко. Я створила просто схему подорожей Енея, я показала на карті, де і коли він був, Послідовно, і учні після цього просто дуже легко розібралися. Тому вам теж це раджу робити. Якщо є дуже багато різних місць, де відбуваються події, створіть собі якусь карту або принаймні список послідовний, де і як взаємодіють персонажі. Окрім цього, я вам теж раджу скористатися сайтом MindMeister. Що це за сайт? Це сайт, де ви можете створювати майндмепи, тобто ментальні карти. Це карти, які допомагають вам зібрати докупи всю ситуацію, яка є у сюжеті. Тобто ви можете написати в центрі, наприклад, цієї ментальної карти назву, власне, твору, і потім вже зробити відгалуження. Наприклад, якщо це Кайдашева сім'я, да, аналізуємо цей твір, то у нас буде відгалудження на сім'ю Карпа, на сім'ю Лавріна. Потім ви зможете розписати, які у них були взаємини між собою, між цими двома сім'ями, які були взаємини цих двох сімей з батьками, які у них були особливості, цитатну характеристику зможете туди написати. Тобто ці карти, вони за допомогою візуалізації зможуть вам спростити процес вивчення таких великих творів. І, звичайно, якщо ви шукаєте, де читати твори, то я можу вам порадити дві бібліотеки. Однією я користуюся постійно, як і мої учні, а іншою трошечки рідше. Це Лібрук, цією я користуюся рідше, і Укрліб. Я думаю, що про Укрліб ви точно чули, коли вивчали в школі українську літературу. Одразу скажу, що там не всі твори можна знайти в повному обсязі, але більшість точно є. І наостанок хочу вам порекомендувати зробити такий експеримент із тим, як ви сприймаєте сюжети творів. Тобто спробувати один твір прочитати з допомогою тексту, з допомогою або звичайної паперової книги, або онлайн-ресурсу. А інший твір спробуйте послухати як подкаст, а інший твір спробуйте подивитися як переказ на Ютубі. І зрештою ви зможете вибрати той спосіб ознайомлення із сюжетом, який вам найбільше підходить. Але одразу вам скажу, що, звісно, подкасти і відео, вони будуть набагато швидшими, ніж читати текст. Але тут ви вже вибираєте самі. Головне, щоб ви не концентрувалися на чомусь одному з програми СНМТ з літератури. Ви маєте опрацьовувати все, що входить до цієї програми, і тоді зможете отримати бажані бали. Дякую, що переглянули це відео. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним і допоможе вам далі почати підготовку до НМТ з літератури. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати такі важливі та актуальні для вас відео. І бажаю успіхів у підготовці!